Гумор — це річ суб'єктивна. Те, що одним буде дуже смішним, прямо аж до ахахахахашечки, то іншим смішним уже не буде. А якщо добряче колупнуть, так взагалі може стати навіть образливим. Давайте сьогодні навіть отак от сходу спробуємо провести експеримент і напишіть ви у коментарях який-небудь жарт, анекдот, усмішку народну, яка взагалі нікого не образить. Але часом творці ситкомів у намаганнях розсмішити напорюються на жорстку критику і ходять зовсім по тонкому льду. А часом хтось під нього і провалюється. Мене звати Тайлер Андерсон, і сьогодні я розповім вам за ситкоми, котрі регулярно займалися подібним фігурним катанням. Говорячи за серіал "Офіс", то мало не кожна серія обігрує ті чи інші стереотипи, і кожна серія здатна когось образити. Мене от особисто ображає існування арки про звукаря, але серіал примудрився потрапити у скандал ще у першому сезоні. Другий епізод сезону Diversity Day вийшов 29 березня 2005 року на каналі NBC і був першим, котрий не базувався на оригінальній британській версії. Але про усе це буде в окремому відео, якщо ви, звісно, таке захочете. У цьому епізоді корпоративний офіс Dunder Mifflin надсилає представника із організації Diversity Today для проведення наради щодо навчання із питань різноманітності, де Майклу пояснюють за слова на букву N про колір шкіри і чому Крісу Року можна жартувати певним чином, а йому ні.
Чому, коли жартує Кріс Рок, усі вважають це дотепним і новаторським? А коли те саме роблю я, причому набагато смішніше, люди скаржаться начальству, тому що я білий, а Кріс Рок чорний.
Майкл, як завжди, бачить цей світ по-своєму і вирішує провести власну зустріч на тему різноманіття. Певна річ, що у робочий час. Він роздає картки із назвами різних національностей, а офісята повинні взяти картку і потім спробувати вгадати етнічну приналежність за характерним описом від колег.
Поводьтеся з людьми так, як ви поводитесь з національністю, яка написана у них на лобі, ясно? У кожного власна національність. Власної ніхто з вас не знає. Тож не стримуйтесь, бо це буде доза реалізму. Це не просто вправа, це правда життя.
Таким чином, Стенлі повинен відігравати чорного, Двайт став азіатом і в силу власного персонажа устиг за одну сцену образити декілька груп людей одразу.
Якщо вірити стереотипам, які не відповідають дійсності і з якими я не згодна, ти можеш бути не найкращим водієм.
О, капець, я жінка.
Майкл, користуючись службовим становищем, буквально змушує своїх колег зводити усе до расових та національних стереотипів, аби угадати свої картки. Ну, усі, крім Двайта, бо йому це явно подобається. З самого початку в цій серії усе йде вкрай крінжовим шляхом, починаючи від монологу Кріса Рока до того, що Майкл думає, що темношкірий містер Браун називає Вигадане ім'я, аби перевірити його на расизм. В якийсь момент Майкл взагалі думає, що мексиканців не можна називати мексиканцями, бо це щось образливе.
Ви помітили, що я не зробив нікого арабом? Це було б вибухонебезпечно. А, вибачте за каламбур. Але я вирішив, що для арабів ще ранувато. Може, наступного року?
Ну і піку крінжі, дикого дискомфорту серія сягає, коли Майкл починає кривляти індійський акцент перед Келлі Капур, котра взагалі була поза контекстом того, що тут відбувається, і яка миттєво здійснює бажання глядача, ліпить Майклу смачнючого і, найголовніше, вкрай заслуженого ляпаса.
Келлі, як ти є?
Зустріч дуже затяглася.
О, вітаю в моїй чудовій крамниця. Ти хотіти печивка? У мене є дуже смачне печивко, усього 99 центів без податків. Скуштуй моє печивко, скуштуй моє печивко, скуштуй моє печивко, скуштуй.
У 2021 році Comedy Central вирішили зняти цей епізод з ефіру і видалити зі стрімінгових сервісів від гріха подалі. Звісно, що фанатів Офісу вкрай обурило, що керівництво не зрозуміло, що епізод висміює Майкла, і у цілому недолугість подібних тренінгів про різноманітність на робочому місці, які зазвичай робляться на відчепись і взагалі ніяк не покращують ситуацію. Як і усі інші епізоди, очевидно, що серія висміює не раси, не стереотипи, а тупого, асоціального, некомпетентного боса, котрий явно випадково опинився на своєму місці. Тобто ми, по ідеї, повинні сміятися не із самого расизму, а з расистів.
Бам-бам-ба-бам-бам. Давайте, у нас Олімпійські ігри зі страждань. Рабство проти Голокосту. Давайте.
А хто я?
Не дивись. Ні-ні-ні-ні. Це збіг обставин. Ми цього не планували.
Не зі стереотипів, як таких, а саме із недолугості Майкла. І якщо ви при перегляді цього епізоду відчували неймовірне почуття крінжі, то скоріше за все це говорить про те, що ми як суспільство неймовірно виросли. Звісно, із Майкла у подальшому почали ліпити дещо іншого персонажа, бо для довгограючого серіалу огидний мужичок, яким він був у перших сезонах, явно не підходив. Але якщо сприймати його виключно у розрізі перших сезонів, котрі найбільше нагадують оригінал, то можна зрозуміти, що Майкл — це скоріше інструкція до того, яким бути не потрібно. І принаймні на початку він був дуже жалюгідною людиною, а вже потім добряком і великою дитиною.
По черзі кожен з вас назве расу, яка приваблює його сексуально. Я буду останній. Погнали?
У мене дві раси.
Молодець.
Білі й індуси.
Ні, з цього краще не починати.
Найіронічніше, що сценарист цього епізоду єврей Біджей Новак, а Лері Вілмор, який зіграв містера Брауна, також був одним із продюсерів та сценаристів Офісу. А роль він отримав через те, що зачитував із акторами сценарій на репетиціях. Тобто, у тому числі євреї та темношкірі писали приколи про євреїв та темношкірих.
Безліч культур їдять рис. Це не підказка. Шалом?
Позичиш мені грошей?
Особисто для мене Офіс дійсно ходив на межі аж декілька разів, зокрема через наявність справжнього блекфейсу. Але знову ж таки, це скоріше питання до нідерландського святого Миколая, який ходить із помічником, котрого звати Цварте Піт, тобто Чорний Піт, і чию темну шкіру буквально зображають як брудну. Поняття вирваного контексту, особливо за останні роки, особливо в українській політиці, затягали до смерті, але від того наявність самого контексту менш важливою не стала. Дуже часто, навіть при усій розкішності українського перекладу і дубляжу, цей саме контекст бува губиться. І саме тому уже варто вчити англійську мову. І я навіть підкажу як. Якщо вчитись, то тільки із професіоналами. І перший кембриджський центр ідеально для цього підходить. Усі навчальні програми центру розроблені згідно із рекомендаціями Кембриджського університету. І найкраще, що вони настільки різноманітні, що кожен підбере щось для себе. Навіть якщо ви усе ще рахуєте зайчиків за парканчиком, чи справжня акула бізнесу, яка вже підкорила весь український діловий світ і треба ще попідкорювати англомовний. До того ж, для усіх студентів відкриті безплатні розмовні клуби на різні теми. Якщо вам потрібно посперечатися із кимось з-за кордону про те, яка версія «Володаря перснів» краща, театральна чи на Blu-ray, то, будь ласка, кіноклуб вас уже чекає. Якщо ви переконані, що краще книжкової версії уже не буде, і те, що показали у фільмі, це різанини різанини, то завітайте до уже книжкового клубу і заодно там обговорите, чи потрібен був Том Бомбадил. На відміну від звичайних шкіл, навчатись ви будете невеликими групами по 6-10 осіб. Тобто викладачі встигнуть приділити увагу всім, а не бігцем пройтися по найбільш здібненьким. Ви можете обрати, коли навчатись, бо є денні, ранкові і вечірні групи. Ви зможете обрати, де навчатись, бо можна як онлайн, так і офлайн. У кожного студента є свій особистий кабінет, а тому не треба тягати із собою купу книжок, домашок чи щоденники. В цьому ж онлайн-кабінеті можна напряму зв'язатися із викладачем чи менеджерами. Система оплати у центрі надзвичайно гнучка, і з нашим промокодом ви навіть отримаєте приємну знижку. Як? Це просто. Коли на сайті Cambridge.ua ви будете залишати заявку на курс, не забудьте за промокод GEEK, з яким у вас буде 10% знижки при оплаті навчання частинами або ж цілих 15% знижки при оплаті повного курсу. А якщо вам чомусь не підійшло навчання, то протягом перших 10 днів від початку курсу ви зможете повернути кошти. Не упевнені, чи підійде вам навчання, викладачі, чи не знаєте, яку програму обрати, теж не біда. Адже ви завжди можете прийти на безплатний урок, попрацювати із групою і вже потім нарешті зробити висновки. Усі посилання, у тому числі і на безкоштовний урок, ми як завжди розмістимо в описі до цього відео. Відносно нещодавно відбувся іще один скандал навколо іншого мого улюбленого серіалу, і епізод цей саме скандальний було із успіхом майже одразу видалено, бо, можливо, так простіше, ніж щось пояснювати цілому натовпу, який дуже сердитий і при цьому носить із собою вила.
Один із найкращих епізодів у серіалі "Спільнота", присвячений Dungeons and Dragons, містив у собі аж дві речі одразу, через які люди сильно-сильно образились. Перше, персонаж Кена Джонга пофарбував себе темною фарбою, зображаючи дроу, темного ельфа, що деякою частиною американської громади, звісно, сприйнялось як блекфейс, бо, мабуть, то фарба на обличчі темного кольору автоматом стає блекфейсом.
Все буде супер круто.
Про знущання забудемо.
Я темний ельф або ж дроу.
Де твої обладунки?
Я ельф, а не псих.
І ще частина аудиторії образилася на те, що Пірс прямо називає мейкап Ченга блекфейсом. Для довідки, Пірс — це щось типу антагоніста групи, і у цьому епізоді він буквально лиходій ігрової партії в ДНД. Він старий расист, сексист, і знову ж таки його не показують як рольову модель, а скоріше навпаки.
Побачимо.
Я забираю меч Дюкейна в голого старого.
Я нападаю на чорнопикого.
Критичний удар.
Що?
Голова з плечей. Бруталітопс мертвий.
Що? Ні.
У минулому році Івет Ніколь Браун, паралельно підкреслюючи, що вона чорношкіра, бо це важливо для американського суспільства, коли доводиш свою думку, сказала, що це не був блекфейс, оскільки Кен Джонг грав Бена Ченга, який грав дроу, темного ельфа, у яких чорна шкіра і біле волосся. Мені дуже сумно, що цей епізод більше не показують. Я думаю, що причиною того, що його вилучили, і це говорить темношкіра людина, була надмірна корекція. Я вважаю, що вони повинні це виправити. Персонаж Кена Джонга грав дроу, а вони мають чорну шкіру. Це був не Кен Джонг із блекфейсом. Я думаю, що будь-хто, хто розуміє підземелля та дракони, зрозумів би різницю. Також є момент в епізоді, де Ширлі буквально називає те, що робить Джонг, злочином на ґрунті ненависті, тому що це показує, що Ширлі не розуміла підземелля та дракони. Він не кривляв афроамериканців, але навіть після цього серію на Netflix назад так і не повернули. Взагалі я помітив, що чим більш популярні серіали і чим більш популярна особа, тим частіше їх намагаються скасувати. Тих же друзів регулярно по декілька разів на рік скасовують майже постійно, а все через що? Тому що там, бачите, і каст не дуже різноманітний, і навіть гомофобію там знаходять, повністю ігноруючи, щоправда, контекст. У шостому епізоді дев'ятого сезону Рейчел винаймає для Емми няньку чоловіка. Само собою, Росику це не подобається, бо, мабуть, якщо і повинен бути чоловік-нянька, то це або хтось із братів Пол, ну або хоча б Він Дізель який-небудь. Зрештою, Рос наклав вето на няня, попри те, що той професіонал своєї справи, бо він і печивко готує, і дитинці співає навіть двом, і навіть власне лялькове шоу вигадав.
То ви просто чоловік, який працює нянькою? Я розумію, декому це може здатись незвичним, але я вважаю, що найбільша в житті радість — це дбати про дитину. Ну, добре.
Упередженість Роса на цьому не закінчується. У якийсь момент він вкрай заганяється і навіть припускає, що нянь насправді гей, попри те, що в нього навіть є наречена.
Ви голубий?
Рос.
Нічого, я нерідко це чую, але я натурал. І заручений. Її звуть Делія.
Красиве ім'я.
І десь там вже стає зрозуміло, що уся токсична мужичність Роса насправді гіперкомпенсація від того, що свого часу його тато не розумів його захоплень і навіть зв'язував любов Роса до археології, носіння якогось одягу до його гендерної ідентичності. Мовляв, справжні хлопчики грають у футбік із пацанами, а не граються із динозаврами, граються і вчаться.
Чого ти не підеш гратися на двір, як справжній хлопчик? Але ви і є справжній хлопчик. Я знаю.
І взагалі, коли жарко, то треба носити майки, а не футболки, у яких було комфортніше маленькому Росику. Чи виправдовується гіперкомпенсація поведінку Роса? Звісно, що ні, він усе ще залишається придурком цього епізоду, і серіал буквально його, а не чоловіка, котрий став нянькою, висміює.
Хіба чоловіки печуть ніжне французьке печиво? Це тобі не грубе чоловіче печиво? Ну, таке, щоб куснями.
Особливо добре ця серія накладається на сюжет четвертої серії третього сезону, де Рос хотів забрати у Бена його Барбі. У кінці цього епізоду розкривається іще одна важлива і дуже цікава деталь. Рос у дитинстві любив одягатися дівчинкою-бджілкою Пай, яка любить чаювання, і при цьому він виріс нормальною зі своєї точки зору людиною. Найцікавіше в епізоді з нянем це те, що там показують одразу двох насправді впевнених в собі чоловіків. Це сам нянь, якого абсолютно все влаштовує, і Джої, котрий навіть платить йому за навчально-розвивальні ігри.
А який корабель ніколи, ніколи не тоне? Який? Корабель «Дружба». Хто б міг подумати?
Тут же яка штука, якщо вам хочеться засудити якісь упередження, стереотипи, штампи і так далі, то для початку необхідно їх показати. Тож навіть їхня наявність не означає, що серіал расистський, гомофобний тощо. Але часом автори серіалів навіть не намагаються кого-небудь образити чи що-небудь засудити, а просто показати стару добру буфонаду, котра буває регулярно заходить аж занадто далеко, як, наприклад, у одному із моїх найулюбленіших серіалів під назвою «Сайнфелд». Серіал успішно тривав 9 років, аж поки в одній із останніх серій не вирішив добряче обіскандалитись. Отже, в епізоді «День Пуерто-Ріко», який вийшов у 1998 році, наші герої їдуть через Нью-Йорк, намагаючись уникнути заторів, які виникли через парад на честь Дня Пуерто-Ріко. Між іншим, настільки улюбленого свята Капітана Америки, що він навіть одягнутий у костюм прапора Пуерто-Ріко. Отже, у цій серії Джері конфліктує з випадковим водієм, вони один одного підрізають весь час. Джордж свариться із чоловіком, який постійно тримає лазерну указку біля його очей, а пізніше Крамер, Джордж і навіть Джері удають із себе знать, щоб потрапити у квартиру чужу, яка виставлена на продаж, бо тільки там можна було зайти туди і від душі Попісять. Паралельно Елейн займається мойсейством і веде частину нью-йорківчан обхідним шляхом під трибунами. Одним словом, відбувається звичайний для Сайнфелда набір сцен. Часом навіть смішних. Хоча й весь епізод вважається страх яким образливим через те, що парад заважає нашим головним персонажам цього шоу, але все ж найбільше критики викликала кінцівка, скажімо так, цього шоу, цієї серії, якщо бути точним. У кінці серії Крамер натрапляє на пуерториканський прапор і випадково підпалює його, через що натовп людей починає бігти до Крамера із метою декрамеризації. Особливе обурення виникло, бо Космо намагається загасити вогонь ногами, через що здається, що він його не тільки підпалив, а ще й топче. Більше того, серія закінчується словами Крамера "У Пуерто-Ріко так щодня", що уже на випадковість і збіг обставин не перекладеш. До винайдення Твіттеру лишалося іще довгих 8 років, а тому протестувати довелося механічним способом. У Нью-Йорку пройшли акції протесту під стінами NBC, на адресу каналу були написані гнівні листи, а латиноамериканські радіостанції були завалені розлюченими дзвінками. Президент Національної пуерториканської коаліції Мануель Мірабал влаштував прес-конференцію, вимагаючи вибачень і гарантій, що цей епізод не буде транслюватись в ефірі. Тодішній президент округу Бронкс Фернандо Феррер виступив із заявою, у якій власне засудив цей інцидент також. Спалення прапора Пуерто-Ріко як видовищний спектакль образило мільйони людей, які дорожать цим прапором. Так само образило і наклеп на те, що пуерториканці щодня влаштовують заворушення і псують автомобілі. NBC вибачився, випустивши заяву про те, що вони не мали наміру нікого образити, і, піддавшись тиску громадськості, канал вилучив епізод із показу. У коментарі до дев'ятого сезону на DVD сценаристи Стів Корен і Девід Мандел стверджували, що суть епізоду не має нічого спільного із пуерториканцями і може бути переписаний для будь-кого із незліченних етнічних і культурних парадів, які проводяться у Нью-Йорку без зміни сюжету або діалогів. Протестувальники, звісно, що не погодилися із цим твердженням, але коли скандал улігся, канал NBC повернув цю серію до показу у 2002 році. Звісно, я розумію, про що кажуть сценаристи, і, можливо, вони навіть у чомусь праві, але бачите, воно більше стосується параду як такого. Проте одне діло — це сміятися із того, що парад зупиняє трафік і, в принципі, заважає жити. Я думаю, що це часта проблема великих міст, а зовсім інше — це буквально палити і топтати прапор. Знаєте, якщо уявити, що там замість прапора Пуерто-Ріко український прапор, скажімо, то зразу якось смішно перестає бути. До речі, Україна у Сайнфелді теж згадується. У 12-му епізоді 6-го сезону Крамер та Ньюман грають у гру Ріск. І у кінці серії Крамер каже, що Україна, бачите, слабка, а тому Ньюман, котрий грає за неї, неодмінно програє. Цю розмову поза контекстом чує україно-американець і дає обом прочуханки української, бо Україна не слабка.
The Ukraine is weak. It's feeble. I think it's time to put the hurt on the Ukraine.
I come from Ukraine. You not say Ukraine weak.
Yeah, well, we're playing a game here, pal.
Ukraine is came to you. How about I take your little ball and smash?
Слід зазначити, що серія вийшла у 1995 році, а гра, як і ігровий процес, до реальної України не має майже ніякого відношення. Більше того, в оригінальній мапі Ріск Україна займає сильно більше території, у тому числі і частину російської з білоруської. При тому, що ні Росії, ні Білорусі на мапі взагалі немає, і вона більше нагадує мапу Буданова. Насправді не усім так щастить, як Сайнфілду, котрий так злегка, скажімо так, оскандалився у кінці останнього сезону, але все ж встиг піти на високій ноті. Не усім так щастить, тому що не усі серіали навіть заходять далі за перший пілот. Hi Honey, I'm Home – це британський ситком, написаний Джефом Аткінсом і створений у 1990 році, який було скасовано після першого ж епізоду. У центрі сюжету шоу знаходились Адольф Гітлер і Єва Браун, які живуть по сусідству із єврейською парою Арні і Розою Гольдштайн. Серіал імітує елементи американських ситкомів середини ХХ століття і ґрунтується на нездатності Гітлера уживатися зі своїми сусідами. Серіал викликав суперечки під час трансляції і був названий найбільш безглуздою ситуаційною комедією у світі. На екрани вийшов лише пілотний епізод, хоча було заплановано 11 епізодів і навіть знято 8 із них. В одному з епізодів сюжетна лінія включала таємні спроби Гітлера убити Гольдштайнів. Джеф Аткінсон стверджував, що метою шоу було не шокувати, а дослідити світ, який оточував Гітлера у 1938 році. Він сказав, що сатира серіалу не була сприйнята так добре, як він хотів. Аткінсон також заявив, що багато акторів шоу були євреями і не вважали цю концепцію суперечливою. Ситком розлютив глядачів своєю зухвалістю, незважаючи на те, що за задумом творців він мав стати пародією на стереотипні ситкоми. Однак навіть у цьому контексті шоу критикували за перевищення усіх меж іронії та просто за те, що воно було тупо несмішним. Цілком можливо, що якби серіал вийшов десь на Adult Swim, куди глядач приходить підготовлений до всілякої дичини, то в нього і був би якийсь шанс. Або іще доцільніше запхати подібне шоу у якості пародії у гру Wolfenstein. Поза подібними майданчиками цей серіал виглядає і звучить щонайменше дуже дивним. Зрештою, наявність великої аудиторії – це завжди велика відповідальність, і кому, як не Сімпсонам, про це знати. Blame It on Lisa – це 15-та серія 13-го сезону популярного американського мультсеріалу «Сімпсони». У ньому наша жовта сімейка вирушила до Бразилії на пошуки сирітки Роналду, з яким випадково познайомилася Ліса, і це могла б бути мила серія про відновлення справедливості, але весь епізод перетворився на расистську гарячку, де у кожній сцені ціла нація показана виключно через дешеві стереотипи.
О, тут дуже люблять футбол. Давай.
Гоу! Гоу! Дивись, Мардж, я бразилець. Еге.
В очах творців Сімпсонів у Ріо-де-Жанейро таксисти — це злочинці, жорстокі мавпи розгулюють вулицями разом із купою пацюків, а крадіжки та вбивства по всій Бразилії — це щось типу хобі. Американські глядачі критикували серію за те, що багато жартів ґрунтуються на стереотипах про Південну Америку. І ще сильніша реакція була у Бразилії, яка сприйняла епізод як справжню образу.
Який милий квартал. Мамо, це халупи. Уряд наказав перефарбувати їх, щоб не відлякувати туристів. Подіяло.
Бразильські ЗМІ розкритикували епізод, підкресливши, що багато жартів навіть не мали достатньої культурної обізнаності, щоб бути специфічними саме для Бразилії. Тобто їх образили не скільки стереотипи, скільки чужі стереотипи. Натомість було дуже багато приколів, заснованих на кліше про континент у цілому. У статті, опублікованій у газеті Houston Chronicle, був цілий список про стереотипи непритаманних Бразилії, таких як іспанський акцент та носіння вусів.
Це країна навпаки. Злочинці ловлять поліцію, коти народжують цуциків.
Ні, це стосується тільки погоди.
Гарячий сніг іде вгору.
Так.
На думку бразильців, цей епізод змішав їхню культуру із культурою сусідніх іспаномовних країн Латинської Америки. Алекс Белос із The Guardian зазначив, що бразильців засмутило те, що в епізоді було дуже багато неточностей. Наприклад, що конга і макарена нібито є популярними танцями у Бразилії. Конга насправді є кубинським танцем, а макарена не належить до бразильських національних танців взагалі.
Мардж, а я вже. Мені треба в готель тель. Я мацаю мужика за зад. Ого, він стежить за собою.
6 квітня 2002 року бразильські ЗМІ повідомили, що Ріотур, туристична рада Ріо-де-Жанейро, планує подати до суду на Fox за нанесення шкоди міжнародному іміджу міста. Ріотур заявила, що подібний матеріал відштовхне іноземних туристів від відвідування Ріо-де-Жанейро. За 3 роки до виходу скандальної серії в ефір у Сполучених Штатах компанія Ріотур витратила 18 мільйонів доларів на кампанію із залучення туристів до Ріо-де-Жанейро. Туристична рада вважала, що це виявилося марною тратою грошей, бо кампанія була підірвана негативним зображенням міста у Сімпсонах. Запланований позов Ріотур підтримав бразильський уряд, а президент Фернандо Енріке Кардозу заявив, що епізод створив викривлене бачення Бразилії.
У Ріо-де-Жанейро дуже-дуже гаряче. Шанси покохатися 100%.
Фернандо, знову той самий жарт.
Це ж не жарт. Ти у мене закохався.
Після оголошення про намір подати позов до суду на Fox, представники Ріотур отримали від своїх адвокатів у Сполучених Штатах повідомлення, що зробити це буде досить складно через першу поправку до Конституції США, яка захищає свободу слова. Незабаром виконавчий продюсер Сімпсонів Джеймс Л. Брукс виступив із заявою, у якій сказав, що ми приносимо вибачення у прекрасного міста і, зокрема, людей Ріо-де-Жанейро. Представники Fox заявили пресі, що вони не Отримували стільки критики за попередні серії, які висміювали інші національності. Шоуранер Альжан сказав в інтерв'ю, що в усіх інших містах у нас було гарне почуття гумору. Бразилія застала нас якось, знаєте, зненацька. Коли епізод зрештою вийшов в ефір у Бразилії в грудні 2002 року, на початку було зроблено заяву про те, що Fox не несе відповідальності за бачення продюсерів, які стоять за цим епізодом. Знову ж таки, досить легко зрозуміти бразильців, якщо уявити, що Сімпсони обстібали Україну. Уявіть собі, що у Сімпсонах показали серію, де показують Чорнобиль, який знаходиться десь під Москвою, при цьому у нас ходять рублі. І більше того, ми тут ходимо, танцюємо гопака і одне одному видаємо хабарі, які пахнуть салом. Що насправді не так і погано. Все, що пахне салом, не хабарі. Хабарі — це дуже погано. Звісно, навряд хтось з авторів будь-якого із цих серіалів хотів навмисне образити хоча б когось. Зрештою, як я і казав, гумор — це суб'єктивна штука. І коли ти комедіант, то особливо наражаєшся на критику чи можливість когось образити. Я звучу як старий пердун, звісно, зараз, але сьогодні, коли люди почали розглядати кожен кадр із блокнотом і ручкою, цей ризик іще більше зростає. Але, як бачите, так зване скасування — це не вчора вигадане явище. Часом люди не розуміють сатиру чи якийсь гострий коментар, ну а часом матеріал дійсно просто поганий. Гумор — це як готування смачного супчику. Як додасиш багато перцю, це їсти вже неможливо, але зовсім без нього уже якось і не смачно. Якщо ви таки виконали домашнє завдання, яке я видав вам на початку, то можете написати, чи ображає вас хоча б одна із цих серій, чи вважаєте ви їх образливими. Пишіть в коментарях, взагалі багато чого. Пишіть, як ви день провели, зрештою можете там написати. Ну і не забудьте ставити свої вподобайки. Пишіть коментарі і ставте вподобайки. Ну або нічого не пишіть і нічого не ставте. Я вам не татко. Поки що. Якщо ми встигли організувати до часу виходу цього відео який-небудь збір, то давайте свої гроші, будете хороші і не забувайте підписуватися іще на наш Patreon, BuyMeACoffee або взагалі спонсорством на YouTube, якщо ви хочете підтримати нас своїм доларом, щоб ми, в принципі, мали на що робити усі ці відео. Підписуйтесь, будь ласка, на Інстаграм, Телеграм, а в Твіттері мене немає. Сьогодні у рубриці «А що ж там Бенджамін» жодного смішного відео не буде. У нас дійсно серйозна ситуація, тому що один із наших котів на прізвисько Люцифер, він же Люцик, він же Біг Ел. Пан Люцифер, як бачите, він злегка страждає від того, що от він хотів якнайкраще, він любить займатися своїм улюбленим хобі, це гуциканням по усіляким шуршалочкам, але, як бачите, він потрапив натурально у пастку, але як добре, що наші місцеві оператори під кодовим ім'ям Юліана, назвемо одну із них так, дуже швидко прибули на місце події і врятували нашого Люцифера від цього страшного позору. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекраснюча Юліана і ще дуже помічна Юліана, та якби Люцифер не дасть збрехати. <laughs> Я Зараз розумію, що я прозвучав неначе у мене самого гарячка або у когось із вас, але тим не менш, я дуже радий, що ви дивилися це відео аж до цього моменту, що ви додивилися, це велетенська честь для мене. Якщо ви це чуєте, значить, ви сюди додивилися або скіпнули чомусь сюди. Я навіть не розумію чому. У будь-якому випадку ви подивилися до кінця. Geek Journal, тримайте з нами на одній хвилі, народ. До нових зустрічей. Бувайте! Це не у мене просто спина болить, тому я вже... Це була не Макарена. О, це ж монтаж. Ой, монтаж, це ж монтаж роблять, а масаж не роблять. Зараз Люцифер.